Від несамотньої до холостячки один крок. Світська діва Світлана Volnova давно хвалилася молодим бойфрендом. А після відвертого інтерв'ю Т С Н «Особливе» про ставлення до чоловіків та шлюбу коханий епатажної телеведучої влаштував їй скандал. Серіал «Затяті холостячки». Серія третя.
Вона відверто говорить про свій вік. У грудні їй буде сорок два. Вона любить себе, дорослу доньку і чоловіків. Проте жити б воліла сама.
Ну, мужчина, он тебя ограничивает. Мне не нравится, когда мужчина находится со мной постоянно. Мне хочется иметь свое личное пространство для каких-то своих таких женских секретов, для своих женских медитаций, в конце концов, для своих женских придурей, да.
Світська левиця Світлана Volnova була двічі одружена, вірить у справжнє кохання, має постійного бойфренда та заміж не поспішає.
Я ко всему этому отношусь так, что выходить замуж нужно в том случае, когда ты хочешь родить ребенка. Пока я не вижу того человека, от которого я могу родить ребенка и прожить всю оставшуюся жизнь.
Вона любить шокувати. Без неї не обходиться жодна світська тусовка.
Щось заважає. А тепер вже нічого не заважає.
Для багатьох вона незалежна та самостійна, хоча сама ніколи не приховувала, від допомоги чоловіків ніколи не відмовляється.
Я еще тот тертый калач, мне же не просто так себе вот обычного человека подавай. Мне же, я же с этого мужика и спрошу же еще, я с него еще три шкуры спущу с этого мужика.
Та кохання для неї – це турбота, самопожертва і обов'язково гарний секс.
Но у меня не было мужчин с плохим сексом. У меня было не так много мужчин.
Епатажна Volnova колись була домашньою дружиною.
Да, вы будете кофе?
Свого першого чоловіка називає єдиним своїм справжнім коханням і головним уроком для себе.
Я никак не могла от него уйти, потому что, ну, как бедный Андрюлик будет без меня жить, что он будет есть, где он будет работать, кто за ним будет ухаживать. Ничего, все прекрасно. Через неделю он жил уже с другой женщиной.
Сьогодні епатажна Volnova радить жінкам брати з себе приклад і перестати опікувати своїх чоловіків. Її рецепт – незалежна жінка, якою опікується чоловік.
Затюкали этих мужиков. Вон наши muzhiki такие, наши muzhiki не зарабатывают, наши muzhiki плохо выглядят, наши muzhiki сексом не умеют, наши muzhiki пьют пиво. Ну а кто делает таких мужиков? Наши muzhiki избалованы. Ну конечно. Вот женщина должна быть любовницей, хозяйкой, девочкой и королевой. Вот э, мне, например, в последних отношениях не хватает ощущения девочки.
Цим стосункам п'ять років. Для неї Максим – бойфренд, водій, адміністратор та продюсер в одній особі. Під час інтерв'ю він був у сусідній кімнаті. Роздуми Вольнової про місце чоловіків у її житті йому не сподобалися.
Почему я, почему я тебя не люблю?
Ты меня не любишь, обосрали.
Иди сюда, иди сюда ко мне, иди сюда, иди сюда. Я тебя, я тебя люблю, но я не хочу. Максим, я тебя люблю, но я не... Максим, я тебя люблю.
Поговорим, все.
<laughs> Я люблю своего мужчину. Я люблю своего мужчину, но я не хочу за него замуж.
Ты дала понять, ты свободна, я С тобой вот именно так.
Т С Н особливе. Один плюс один.